Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітає рій
Нащадки патріотів!
Рогачинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Наше гасло: Ми патріоти своєї країни, ми патріоти своєї землі, ми захищаємо честь батьківщини, завжди шануємо і любимо її.
Ми з Поділля, і це наш рідний край, повний історій і сильних людей. І основне наше завдання – пам'ятати і прославляти кожного.
Ми збудуємо новий дім на землі, де жили і працювали наші предки. Ми не в гостях і не в приймах, ми молоде покоління своєї держави.
Тут наша держава, тут наша мова, і ніхто не має права в нас її забирати. Ми готові захищати нашу Україну, якби нам важко не було.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я у мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Сміливість – ось найголовніша прикраса сьогодення.
Захищати нашу батьківщину.
Стати відчайдушним волонтером.
Наближати перемогу кожного дня.
Ось наше покликання.
І коли нас прийшли вбивати.
Вбивати всіх, хто живе на українській землі.
Герої і героїні захищають всіх нас.
Ось ви є нашою опорою.
Саме вони є прикладом героїзму.
Вони – це сміливість та відвага, вони вірні своїй батьківщині.
Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля.
Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завжди, збережи її, Отче наш.
Я не можу закрити небо, літака й байрактара не маю, але всі свої молитви й обереги я до сітки вплітаю.
Ось ця стрічка за Україну, що руйнує навала ворожа. Маємо дійсно сильну країну. Вона вистоїть, переможе.
Ще стрічка то молитва Богу, щоб щитом прикривав збройні сили, щоб підтримував щохвилини наших воїнів любих милих.
Стрічками вплітаю молитви, щоб минули вас кулі ворожі. Хай щастить вам на полі битви, будьте, янголи, насторожі.
Огортаючи наші молитви усе небо і всю Україну, перемогу вам, янголи наші!
Повертайтесь додому живими.
Солдате мій, молюся за тебе, прошу Бога чисте небо, прошу, щоб ти не впав в бою, спасибі хлопцям ЗСУ.
Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь та знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Я так хотіла, я так чекала, коли вже зацвіте весна, і я не вірю, і як так сталось, що розпочалася війна. Знаю, ми будемо боротись, навіть якщо у нас один єдиний шанс. Як же йде бій сміливо рота, а мене так болить душа. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів.
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони, запалим кожнім домі ми свічу, і всі разом підійдемо до ікони.
Запалимо вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всі буде пухом.
Слава Україні! Героям слава!